Вітаю, друзі! <clears throat> Хочу вам показати, як я живу на об'єкті, як я обустроїв свою кімнату. Тому що коли довго живеш на об'єкті, треба якось облаштовувати свій побут. І ось хочу вам показати. Ось таке в мене імпровізоване ліжко. Я зробив під низом мінвата, застелив пленкою і два матраси. Ну, два, тому що м'якше. Дві подушки, білизна. Прикроватна тумбочка імпровізована. На підвіконнику різні речі у мене тут: ваги, бо я рибак, дрібні речі, машинка для стрижки, термометр, шампуні різні всякі, одеколон, нитки, голки, мило. Також в мене є проектор, щоб дивитися ввечері якісь фільми. Підключаю до телефону і дивлюсь. Ось з цієї сторони в мене взуття. Отаку я зробив собі імпровізовану, щоб сушити речі після стірки. Профіль поклав на мінвату. Тут в мене одежа різна. Тут теж одежа, ще одна сумка я купив, бо одної мало, накопилось речей. Тут в мене інструмент лежить. І вішалку зробив, накрив плівкою, щоб пилюка не припадала до одежі. Ось так я живу. Взяв собі кімнатку на другому поверсі. І ось тут я закрив, тому що дверей нема, плівкою, щоб відгородитися. І, ну, зимою тепліше, коли плівка. Зараз відкидаю, бо жара. Ось три вікна, ось так я живу на об'єкті. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мене, слідкуйте за мною, ставте лайки. Всім до побачення.